Сімейні пари, які присутні на сьогоднішньому святі, чоловік і дружина, взялися за руки і підняли сімейну пару рук догори. Родина Круш так напроти сіли, так не отак нормально. Супер, супер. Тепер я знаєте, що хочу? Я хочу, щоб кожен з вас, хто зараз взявся за руки і підняв ці руки догори, згадав той самий день в своєму житті, коли ви сиділи так само, як молодята, за цим центральним столом, коли на вашу адресу говорили слова привітання і коли ви дарували поцілунок всім присутнім гостям. І ваші оплески молодятам, їхній перший весільний танець. Ці оплески гості дарують вам. Увага! Жінки зраділи, що чоловічий стриптиз, ні, він був третім пунктом, на жаль. <laughs> На жаль. Да, три. От це нормально. Ну, ви вибрали цифру 7, я буду по-чесному. Умова номер 7. Перед тим, як прочитаю цю умову, скажіть, будь ласка, ви готові долучити до себе ще когось з ваших колег, з друзів, щоб вони вам допомогли? Чи ви готові самостійно виконати цю умову? І ваші оплески Константин з'являється на цій сцені. Константин! Увага! І тепер я читаю цю умову, яку ви вдвох маєте обов'язково виконати на сьогоднішньому святі. Найсміливіша людина сьогоднішнього весілля! А ви казали не банально. Мобільний телефон, класична схема. Всього, що бажали ваші діти, ваша родина, квітучої молодості, натхнення, здоров'я, щастя і всі ці оплески, які лунають зараз, лунають на вашу адресу, на вашу честь. Ми вітаємо вас з черговим днем народження, з черговою круглою датою. Ура!
Велика коробочка. Я зараз робимо рентгеноскопію цієї коробки. Значить, думаємо так логічно. Подарунок для жінки. Значить, жінка що би хотіла бачити від чоловіка? Так, квіти. В коробці квіти навряд чи. Парфуми. Ну, я собі важко уявляю велику трилітрову банку парфумів, навряд чи. Ще, як правило, ну, з одягом важко прогадати, ну, можна прогадати. Взуття, як ви вважаєте, взуття може бути в цій коробці?
Зимові чоботи.
Ну, я не знаю, зимові тут ще. Пані Надія, якщо не важко, присядьте, будь ласка, на цей стільчик. Будь ласка, ми зараз дізнаємось, що ж там у нас знаходиться. Коли ви, до речі, на курорт збираєтесь на відпочинок? На вахтенний сезон. Він практично завтрашнього дня якраз розпочинається. А ви готові? Так? Будь ласка, відкриваємо. Одягайте, пані Надія. Знаєте, як на поле чудес. Даємо вам 10 гривень, щоб ви не відкривали цієї коробки. 20 гривень даємо, щоб ви не відкривали цієї коробки. Нічого більше взагалі не даємо, але коробку відкриваємо однозначно. Вау! Ну тут же одягайте по повній програмі ваші оплески! Кохання справжнє – це велике свято. Воно в житті буває тільки раз. Історію кохання молодяток я точно знаю, зачарує вас. Одного разу Руслана побачила на білборді зображення перстня, який їй дуже сподобався. Беру до уваги, незважаючи на все, сказав Павло. Та ти що, відповіла Руслана, він, напевно, коштує шалені гроші. Павло нічого не відповів. Він просто хотів зробити подарунок достойний королеви, його королеви, Руслани. А неймовірної сили почуття підносять людину до таких висот, коли неможливе стає можливим. І от коли Павло вирішив запропонувати руку і серце, то від хвилювання зробив це англійською мовою. «Will you marry me?» – запитав він. «Yes», – відповіла Руслана. І побачила у коробчиці той самий перстень, що вона побачила на білборді.
Зорі знаходяться зараз повсюду. Ці зорі для вас. Я хотів би, щоб будь-який момент, коли ви будете стояти вдвох, на нічному небі ви підняли би голову догори і побачили зірку. Ви побачили падаючу зірку, забажали бажання, і воно обов'язково збулося. Солодший кусочок розрізається на сьогоднішньому весіллі. Найсолодший кусочок весільного торту. Поплескайте, будь ласка. Чоловік і дружина танцюють свій перший сімейний танець.
Тобою так ніхто не зможе кохати, як я, як я хочу бути з тобою, втомлена душа за тобою, і моя єдина бажання твоя.
Я хочу вам побажати, щоб була дуже вдалою ваша перша весільна подорож, в яку ви поїдете. Я хочу, щоб дуже багато країн вам підкорилися, ви побували вдвох, побували разом зі своїми друзями. І зараз так красиво, як ви зайшли на сьогоднішнє свято, так само красиво по цій доріжці ми проводимо вас. Улюблену пару, закохану пару, чоловік і дружина.